Усім привіт! Мене звати Роман, і я є вчителем математики та інформатики. А також сьогодні я вам розповім, що повинен мати сучасний вчитель у своєму арсеналі. Отже, давайте розглянемо Wacom One, який компанія Wacom надіслала мені на тестування. Що ж в нас в коробочці? Найперше, документація, інструкція. Інструкція, як підключати е, планшети до різних девайсів, що ми, власне, сьогодні і спробуємо не тільки до е, П К підключити, а ще і до планшету. Ще якась пачка інструкцій, наклеїчка. А всередині, в захисному чехлі, був, власне, наш планшет. Що ще в комплекті є? Це стилус, також у такому захисному чехлі. Також на стилусі дві кнопочки, які можна налаштовувати через програмне забезпечення, яке інстальовуємо на свій пристрій, і вперед використовувати. У нас є колечко, таке колечко. Тут ще п'ять змінних стержнів для нашого стилусу. Окрім того, у нас є ще, це безпосередньо WacomUkraine додали мені такий перехідничок із Type-C на U S B при потребі, якщо він мені знадобиться. Дякую, WacomUkraine. І коробочці був кабель для підключення нашого пристрою до безпосередньо персонального комп'ютера чи будь-якого іншого пристрою. Що ж, давайте збирати це все докупи і підключати до свого ноутбука і тестувати, як даний планшет працює при підключенні до персонального комп'ютера. Під час увімкнення нашого планшету я отримав таке повідомлення, де мені потрібно обрати Start Skip. Я пропускаю якісь налаштування. Автоматично, я так зрозумів, що девайс розпізнаний, можна приєднатися через Bluetooth, можна інші варіанти розміщення планшету обрати. Стилус можна налаштувати, одну кнопочку, другу кнопочку, клік можна налаштувати, інтенсивність натиснення тощо. В принципі, планшет повністю налаштований. Тепер безпосередньо я вам продемонструю, як я планшет використовую в роботі. Зазвичай мені планшет потрібен для е, пояснення, для зображення, для малювання якихось геометричних фігур тощо. Якщо мені потрібен трикутничок, то ось, власне, він і є трикутничок. Якщо мені потрібно якийсь конспектик оформити, наприклад, якісь речі дописати, то я перемикаю собі, відключаю перетворення на фігуру і, наприклад, пишу якийсь конспект. Дано, дано, трикутник А, Б, С.
Я можу легко підкреслити, а можу жирно підкреслити. Товщина даних ліній відрізняється, хоча я для створення другої лінії нічого не обирав додатково. Якщо потрібно якусь формулу написати, без проблем з точністю до деталей відтворює насправді мій почерк. Перш за все відчувається рівень натиску, і цей рівень натиску забезпечується безпосередньо стилусом. Що також хотілося би ще сказати про сам Wacom One. Висока чутливість до натиску, про те, що я вже говорив. По дизайну все дуже зручно, і через налаштування даного планшету можна розміщувати планшет в різні сторони, тобто можна собі його обертати на своїй робочій поверхні так, як вам зручно, і додатково налаштувати ці речі в додатку від Wacom. У Wacom Center можна додатково налаштувати режими розміщення планшету, чи вона є портретною, чи вона є альбомною тощо. Це собі зручно можна налаштувати чисто під себе і те, як ви будете його використовувати. Я вважаю, що це дуже класна і хороша річ для роботи в різних креативних е, сферах. Так, і ще, друзі, тут є дві кнопочки на торці планшета. Ця кнопочка вмикає Bluetooth. Увімкнувши Bluetooth, зайшовши в доступні пристрої, я побачив, що серед них вже є Wacom One. І власне, що я вже можу використовувати планшет, підключивши його через Bluetooth. Дуже-дуже цінна інформація і цінний інструмент, який не потребує додаткових підключень через кабелі тощо. Отже, завантажили ми додаточок, який називається Sketchbook. І зараз спробуємо, використовуючи його, щось помалювати. Дуже легко все працює. Що можна помітити? При сильному дотику і натиску інтенсивність фарбування лінії зростає, от вона темнішою стає. Легкість відчувається в рухах, легкість відчувається в натиску і легкість відчувається у простоті створення. Ось, зверніть, будь ласка, увагу. Тобто мені не потрібно докладати додаткових зусиль. Все, що, все, що я бачу, я так і малюю.
Якщо я е, прикладу зусилля і натисну сильніше, то в мене, наприклад, в деяких інструментах це відобразиться. Якщо я легко провів, товщина лінії плаваюча, якщо я натисну і проведу, то товщина лінії збільшується. Це все регулюється рівнем натиску стилуса на площину для малювання. Потрібно відзначити про новіший планшет WacomOne. Це те, що в ньому насправді немає ніяких проблем із підключенням чи до персонального комп'ютера, чи до девайсу на інших операційних системах. Зокрема, я підключав до планшету на Android, проблем не виникло зовсім від слова взагалі. Ергономічний дизайн, ну насправді дизайн дуже стильний, дуже витриманий для вчителя, такого як я, так, такого як і інші вчителі, то е, планшет WacomOne – це просто ідеальний інструмент для роботи. Щиро рекомендую всім вчителям математики, інформатики, графічним дизайнерам, які ще не є професіоналами, тільки розпочинають і хочуть творити, малювати. Без проблем ці девайси і гаджети вам підійдуть одразу. Е, якщо говорити про недоліки, я не знайшов. Ну і на завершення, що я можу сказати. Підписуйтеся на канал WacomUkraine, ставте вподобайку цьому відео, залишайте свій коментар, якщо хочете поділитися враженнями, чи вас щось цікавить про графічні планшети. Ну і вдалого вам користування. А я впевнений, що ви після цього відео придбаєте собі девайс від компанії Wacom. Па-па!